Людям здавна ввижалися обличчя чи постаті на різних поверхнях – на місяці, у хмаринах чи на підгорілих тостах. У психології для цього явища є спеціальний термін – парейдолія. Цей же ефект обігрує у своїй творчості Олександр Мірошниченко. На його думку, не тільки ми олюднюємо речі, вони у відповідь можуть багато чого відкрити про нас, якими ми у них відображаємось. Горбоносі обличчя, які дивляться на нас із робіт Мірошниченка, натякають, що той надихався античністю. В образах на виставці можна побачити алюзії на африканські маски, що колись інспірували Пікассо на створення авіньйонських дівиць і цілого напрямку мистецтва – кубізму. Автор виставки, каже, прагнув максимального рівня абстрактності. Його обличчя не сумні і не веселі, здатні, втім, викликати емоції у глядачів.
Мы все люди, и так или иначе, как бы мы рассуждаем со своей, мы антропоцентризмом все и занимаемся. Я всегда любил рисовать лицо, там, то есть когда учишься там, в училище или в художественном или институте, то есть, там, сначала начинают все от кубиков каких-то фигур геометрических, и как бы самое сложное — это перейти, да, к фигуре или к лицу человека.
Віднайдені митцем образи багаті на відтінки.
Нет какого-то статичного состояния у человека, это постоянная какая-то динамика, это процесс, это изменение, это э, какие-то куски отпадают, что-то мы добавляем, меняемся, и как бы в этом проходит вся, вся жизнь людей.
Керамічна скульптура, на думку митця, завжди утворюється довкола пустоти, є обігруванням теми посудини, вмістилища. Багато ідей, втілених на цій виставці, народилися в діалозі, чи то із суспільством, чи з іншими митцями, або навіть самою технологією. Автор виставки Олександр Мірошниченко закінчив Харківську державну академію дизайну і мистецтв за фахом промисловий дизайн. Керамікою ж захопився завдяки своєму вчителю, професору Володимиру Шаповалову. Учасник багатьох українських та міжнародних виставок кераміки. Цю ж називає першою насправді персональною, де зміг достатньо повно виразити певний концепт. Триватиме виставка близько місяця. Дмитро Купченя, Олег Бондаренко. Спеціально для полтавських телевізійних новин.